Перш ніж ми почнемо, хочу подякувати спонсорам каналу, завдяки яким він продовжує існувати. Якщо і ви хочете долучитися до цих чудових людей, тицяйте кнопку «Спонсорувати». Для всіх спонсорів я періодично роблю додаткові відео. Вітаю вас, друзі! Сьогоднішня справа не вирізняється складною детективною роботою чи особливою жорстокістю злочинця. Але, думаю, інколи можна поглянути і на більш буденну, але не менш важливу роботу поліцейських. А тому переносимось у маленьке містечко Міддлтон, штат Айдахо. Незважаючи на те, що населення міста ледь сягає десяти тисяч чоловік, Міддлтон має власний невеликий поліцейський департамент, який слідкує за порядком у місті. Тим не менш, в розслідуванні тяжких злочинів їм часто допомагають детективи округу, які і будуть задіяні у цій справі. десятого жовтня дві тисячі двадцятого року о п'ятнадцятій тридцять п'ять до місцевого центру дев'ять один один надійшов дзвінок від шокованого чоловіка на ім'я Кевін Клайн.
Honey!
Люба!
Honey!
Люба!
Oh no!
О, ні!
Honey!
Люба! дев'ять один один, яка адреса екстреної ситуації?
nine one one, what's your address of emergency?
Я щойно прийшов додому з роботи, і я думаю, моя дружина мертва.
I just came home from my work and I think my wife's dead.
О боже.
Oh my God.
Okay, we're getting help on the way.
Окей, допомога вже в дорозі, я хочу, щоб ви поклали її на спину і прибрали всі подушки.
I want you to flat on her back on the ground and remove any pillows.
Вона мертва, її немає.
She's dead.
Вона мертва?
She's dead?
Вона холодна і скрізь кров.
Oh, and there's blood everywhere.
О боже.
God, honey.
Ви знаєте, звідки ця кров?
Do you know where the blood's coming from?
No, I gotta touch her. Oh, Jesus Christ.
О Ісусе.
Oh,
Okay.
Окей, чи є зброя поблизу неї?
Are there any weapons near her?
no.
Ні. О Боже.
God.
Okay.
Окей.
No.
Допомога вже в дорозі, я хочу, щоб ви повторили адресу.
We're getting help on the way. I want you to repeat the address for me.
Скільки їй років?
Okay, how old is she?
Uh, um, uh,
Сорок, сорок.
forty, forty, oh, I don't know.
Я не знаю.
Okay.
Окей.
Oh, God. Oh, no. Oh, yeah, there's, uh, her, there's something wrong with her insides.
Всередині щось не так.
I think someone's been here.
Мені здається, тут хтось був.
There's footprints in the blood.
Тут є сліди крові.
Get out of here, dog.
Геть звідси, пес.
Okay.
Окей.
God.
Sir, I want you to step away from the situation right now.
Сер, я хочу, щоб ви негайно відійшли звідти, якщо їй неможливо допомогти.
If she's beyond help, don't touch anything.
Не чіпайте нічого. Тримайте собаку подалі від того місця.
Keep the dogs away from the area.
Oh, God.
Because there's footsteps in the blood.
Ви сказали, є сліди у крові? Так, вони ведуть у гараж.
Yeah, leaning out to the garage. Oh, my God.
Okay.
Окей. Вона в гаражі?
Is she in the garage?
Oh, and there's blood on the back door handle.
І на ручці задніх дверей кров.
Dogs outside.
Собаки на двір.
Oh, my God. No.
Вона в гаражі?
Is she in the garage?
Ні, вона в будинку у вітальні.
No, she's in the house in the living room. Oh, my God.
У вас є там сусіди чи діти?
Do you have any roommates or children there?
Ні, мої діти пішли в школу вранці.
No, my kids went to school this morning.
Okay.
God. No. She's laying kind of on her side, and there's, she's, she's ice cold and something on her
Вона лежить на боці і там...
Okay.
front sticking out.
Oh my God, I'm sick. Her purse has blood on it.
Її сумочка в крові, я не буду її торкатись.
I won't touch it. There's, oh my God.
Офіцери з департаменту поліції Міддлтона прибули до будинку на Мірто Лейк сто один всього за кілька хвилин після дзвінка. Біля будинку вони знайшли збентеженого чоловіка, який провів їх до тіла своєї дружини Карлі Кантрелл, матері чотирьох дітей, виконавчого директора притулку для тварин The West Valley Humane Society. Карлі лежала мертвою у калюжі крові. У домі виднілися сліди боротьби. Криваві відбитки ніг вели з будинку в гараж. Чотирьох собак, що жили в будинку, Кевін замкнув на дворі. Поліція швидко перевірила будинок, щоб переконатися, що вбивці більше немає. Кевіна вивели на вулицю, а місце злочину взяли під охорону. Якраз в цей час двоє молодших синів Карлі повернулися додому після довгого дня у школі. Жодних ознак злому та проникнення в будинку не було. Перш за все, поліцейські почали працювати над встановленням часових рамок злочину, опитуючи всіх можливих свідків. Кевін пояснив, що того ранку близько сьомої тридцяти він пішов на роботу. Приблизно в той самий час їх сини поїхали до школи. Коли поліція запитала Кевіна, чи знає він когось, хто мав причину вбити Карлі, він сказав їм, що його пасинок та найстарший з братів Леві Девіс швидше за все був людиною, яка її вбила. двадцятишестирічний Леві Девіс мав довгу історію проблем з правоохоронними органами, починаючи з підліткового віку. В основному це були крадіжки зі зломом та зберігання наркотиків. На той момент він був звільнений з в'язниці умовно достроково. Вони з Карлі часто сварилися, оскільки вона не бажала, щоб він жив в її домі, і тому йому доводилося ночувати в Halfway House. Це спеціальний заклад, який надає тимчасове житло та допомогу людям, які перебувають у перехідному періоді між життям у тюрмі, реабілітаційних центрах або лікарнях і повноцінним поверненням у суспільство. Тож Леві Девіс став основним підозрюваним. Копи почали опитувати сусідів і шукати поблизу камери відеоспостереження, які могли б зафіксувати, як хтось заходить або виходить з будинку. З сусідами поліцейським пощастило, вони майже одразу знайшли чоловіка, який дещо бачив. Я можу помилятися, він все ще міг бути тут.
He was gone. I could be mistaken. It could have still been here.
Але коли я пішов о...
But when I left for sure at, I left at, let's see here, nine A M to go to work, Okay.
я пішов о... о дев'ятій, пішов на роботу, тоді його не було.
it was gone then.
Але так.
But yeah.
I know I saw when I left, or when I first parted to go get the gas, I did see his he pulled up right at the same time.
Але знаю, я бачив, коли вперше виходив заправляти машину, я бачив все, він під'їхав справа одночасно. Не сказав привіт чи щось таке.
I didn't say hi or anything. I just thought it was weird 'cause I hadn't seen him.
Я просто подумав, що це дивно, тому що давно його не бачив. І він припаркувався на в'їзді.
And he parked in the driveway.
Він зазвичай не там паркується.
Usually parks over there.
Did you actually see Levi, or
Ви дійсно бачили Леві чи
No, I
just
тільки його
did. I
his car?
машину?
just saw his car. I didn't physically see him.
Тільки машину. Фізично я його не бачив, але все одно. Окей, то десь о дев'ятій ви пішли на роботу?
Okay, and then that was about nine o'clock you left for work?
Так, але це не тоді я бачив його машину.
Yeah, but that's not when I saw the car. He was when I saw the car.
Його тоді вже не було.
It was seven fifty-four this morning.
Це було о сьомій
Okay.
Yeah, when I left for work,
п'ятдесят чотири зранку.
And then at eight eleven,
А потім о восьмій одинадцять я
I came back on my wife's car.
you're not sure if he was there.
повернувся на машині дружини. Ви впевнені, що він був там?
Yeah, I'm pretty sure he was still there, or the car was still there, but I'm not exactly sure.
Я майже впевнений, але не цілком.
And then at
А потім о... Але о дев'ятій він точно пішов.
But at nine, he was gone.
nine, he was gone for sure.
Можете описати авто Леві?
Um, can you describe Levi's car for me?
Uh, it's a blue, um, not a Mini Cooper.
Це синій щось типу Міні Купер.
It's a blue tiny little car.
Якась синя маленька машина. Синій типу хетчбек?
Blue, like a hatchback?
Так, це хетчбек, але це крихітна маленька
Yeah, it's a hatchback for sure, but it's a tiny little.
Kind of like this, or
фігня. Щось таке?
Yeah, yeah, but smaller than my car.
Так, так, точно менше, ніж моя машина.
like two-door?
It
Дводверна чи
Four-door?
might be a two-door.
чотирьох? Можливо, двох, я не знаю.
I mean, I don't know. His dad
Його батько знав би, але...
Yeah.
I, I just know it's a white little, a million miles away.
Я лише знаю, що вона блакитна.
It's all paint's all messed up.
Фарба в поганому стані. В поганому стані якого року машина?
Paint's messed up. About what year?
Чоловіче, я не з тих, хто знає таке.
I'm not that kind of guy that knows that stuff. I mean, it's, it's an older car for sure.
Це стара машина точно. В ній було щось унікальне, що
Anything unique about it?
Uh,
Is it is it loud?
привертає увагу.
Is it
Я просто пам'ятаю, що бачив, що фарба була наче нерівна.
uh, I know that the, I know that I just remember seeing, remember the paint being kind of like jacked up or something about the back of it being paint not looking good.
Щось на задній частині. Просто фарба не виглядала добре. Це все, що я
That's about all I can think of.
okay?
можу згадати. І моя дружина живе тут, але вона сказала, що нічого не чула.
And my wife lives here, but she said she didn't hear anything. If you guys want me to take a statement later.
Якщо хочете, візьміть у неї свідчення пізніше.
But she was here all day. So.
Я знаю його машину.
And you know Levi from
І ви знаєте Леві? Так, він курить сигарети тут, я теж курю, тому й постійно
Yeah, uh, he smokes cigarettes out here. I smoke, so I talk to him all.
oh, okay.
розмовляю з ним.
Gotcha.
But that's about it.
Це, мабуть, все.
Very strange young man.
Дивний молодик, але...
I mean, is there something that
Sure.
Чи є щось, що змушує вас...
makes you?
Ем, це міг бути хто завгодно, так?
Um, I mean, it could have been anybody.
Звичайно. Є щось, що змушує вас сказати: ну, машина Леві була тут, і це трохи підозріло.
Is there something that makes you say, well, Levi's car was here and that's kind of suspicious, or
Well, that's just it's very odd to have his car here for one here.
Ну, це дуже дивно, що його машина тут. Він завжди паркується отам.
So he's parked over there.
І по-друге, його давно не було.
And then two, he hadn't been here for I don't know how long.
Не знаю, як довго, не знаю їх особистого життя чи ще чогось, я не знаю, його вигнали чи що, та він пішов.
I don't know their personal lives or anything, so I don't know if he was kicked out or what. Or I know he was gone, so
Як давно?
for how long?
uh, it's been a few months at least.
Це було кілька місяців тому. Так, тому що я знаю, він вийшов, коли я тільки приїхав сюди, він щойно вийшов з в'язниці, і він був тут деякий час, пару місяців.
Yeah, because I know he went to, when I first moved here, he just came out of the pen, and uh, he was here for a while, and then disappeared for a couple months, came back. He was working a little bit, and then disappeared again.
Повернувся і трохи працював, а потім знову зник.
So again, I don't ask him about his business.
Знову ж таки, я не розпитував про його справи.
Sure.
Але ви не бачили його машини тут або його
But you haven't seen his car here or him here for a
No, no.
самого пару місяців?
couple months?
Ні, тому це було досить дивно, просто побачити його тут.
That's why it was pretty weird to just see that. Gotcha.
Отже, о сьомій п'ятдесят чотири машина Леві була біля будинку, а о дев'ятій її вже не було. Відеокамер навколо будинку, на жаль, не знайшли. Однак одна жінка, що живе далі по вулиці, змогла надати відео з камери двірного дзвінка. На відео видно, як синій «Шевроле Авео» Леві проїжджає повз будинок о восьмій двадцять. Виходить, вбивство сталося приблизно між восьмою і восьмою двадцять ранку. Тим часом будинок почала обстежувати бригада криміналістів. Цікаво, що експерти використовували камеру, що знімає на триста шістдесят градусів. Вперше таке бачу.
Вся вогнепальна зброя та кухонні ножі, що були в будинку, залишалися на своїх місцях, отже вбивця забрав зброю з собою. Криваві відбитки ніг вели з будинку до гаража, в якому був припаркований автомобіль Карлі, а також вінтажний позашляховик в процесі реставрації. Кевін розказав офіцерам, що орендував для Леві комірку на складі Viking Mini Storage, щоб він міг там зберігати свої речі, поки не обзаведеться власним будинком. Поліцейські негайно зв'язалися зі складом і попросили відео з камер спостереження. Вони також отримали ордер на відстеження телефона Леві і банківських транзакцій, а також почали шукати його за допомогою дорожніх камер, які автоматично зчитують номерні знаки авто. Таким чином, поліція за один день змогла відстежити весь маршрут пересування підозрюваного. Приблизно о восьмій ранку він приїхав до будинку своєї матері. О восьмій двадцять, коли його зафіксувала камера дверного дзвінка, він поїхав до свого друга Ларі Лусеро. За словами дружини Ларі, Леві просто зайшов до будинку без стуку. Він був блідий і мав дуже стурбований вираз обличчя. Його сині джинси були вкриті кров'ю. На питання Ларі, що сталося, Леві відповів, що випадково поранив себе, і йому треба зайти прийняти душ. Ларі відмовив у такому проханні, після чого Леві навіть запропонував гроші за те, щоб прийняти душ, але Ларі вивів його за двері і попросив забратися геть. Далі Леві поїхав на Viking Mini Storage, де його зафіксували камери о десятій двадцять дві. Не маючи змоги прийняти душ, він хотів хоча б одягти чистий одяг, який зберігався на складі. Тож він склав свій закривавлений одяг в коробку і надів чистий. Далі він повернувся в машину, однак помітив, що рана на його стегні продовжує кровоточити, тому він знову повертається на склад, щоб, можливо, перев'язати рану і одягти інші штани. Після того, як він в його розумінні позбувся слідів злочину, він вирішив спробувати забезпечити собі алібі. А тому поїхав до свого друга. По дорозі його машину зафіксували кілька дорожніх камер. Леві з другом пішли гуляти і спочатку вирішили підстригтися, а тому зайшли в перукарню Sports Clip. Судячи з камер у закладі і банківських транзакцій, вони чекали в черзі близько години, перш ніж підстригтися. Леві проявив щедрість і заплатив за обидві стрижки та залишив хороші чайові. Після стрижки друзяки вирішили піти в кіно. По дорозі вони зупинилися в міні-маркеті Джексона. На відео з камер видно, як Леві сильно кульгає, коли заходить в приміщення. Він зняв гроші у банкоматі, а потім купив Red Bull. Через годину чоловіки вже були в кінотеатрі Regal Edwards Movie. О сьомій вечора вони купили квитки на фільм жахів «Варвар». І після перегляду фільму друзі попрощалися і розійшлися по домах о двадцять третій сорок п'ять.
Після довгого і насиченого дня Леві повернувся до Halfway House, зареєструвався через пін-систему закладу і пішов у свою кімнату спати. Не підозрюючи, що в цей самий час члени місцевої оперативної групи з насильницьких правопорушень чекали його повернення додому. Основна група зайшла через передні двері. Чорний хід охороняв офіцер зі своїм чотирилапим помічником. Після затримання Леві поліцейські помітили рану на його нозі, а тому спочатку доставили його в лікарню. І поки Леві, прикутий наручниками до ліжка, чекав, що йому зашиють рану, детективи з офісу шерифа округу Кеньйон почали допит. Леві обрав цікаву стратегію захисту. Замість того, щоб попросити адвоката, він вирішив прикинутися сонним і спробувати задрімати під час допиту. Що ж, то чому ти так втомився?
Well, how come you're so tired right now?
Бо я не спав, чоловіче, так?
I Yeah, well, why are you trying to sleep when we're talking?
Чому ти намагаєшся спати, коли ми розмовляємо? Тож давай трохи поговоримо про твою маму.
So, so let's talk about your mom for a minute.
Я думаю, ти знаєш, для чого ми тут.
I think you know why we're here.
Ти знаєш, чому ми тут.
You, you know why we're here.
Чому? Ти точно знаєш чому.
You know exactly why we're here.
Чому?
Um, well, we know you were at the house this morning.
Ми знаємо, що ти був вдома сьогодні вранці. Ми знаємо це.
We know that, okay?
Що? І я не люблю брехливих людей.
I, I, and I don't like to B S people. I like to learn a little bit about people, but I'm not gonna B S you, okay?
Мені подобається вивчати людей, і я тобі не брехатиму.
We know you were at the house this morning, okay?
Ми знаємо, що ти був вдома сьогодні вранці.
We know that some bad things happened at the house.
Ми знаємо, дещо погане сталося в будинку. Якому будинку? Будинку твоєї мами.
At your mom's house. Okay. You know your mom's dead, right?
Ти знаєш, що твоя мама мертва, так?
Yeah, you do.
Так, ти знаєш. Ми знаємо це.
We know that, okay?
Що з нею сталося? Це ми і хочемо знати, Леві.
Well, we'd like to know that, Levi. We'd like to understand what happened to her.
Зрозуміти, що сталося з нею. Я дійсно цього не знав. Вже близько, Леві, тижня ми не спілкувались.
Levi. Levi. Why don't you tell us what happened to her?
Чому б тобі не сказати, що сталося з нею? Ми хочемо зрозуміти.
We'd like to understand. And we understand there was some type of argument, right?
Ми розуміємо, що була якась сварка. Я не знаю, про що ви, правда? Я не... Я не знаю. Я останнім часом не бачився з батьками.
I want you to think about that for a minute.
Я дам тобі ще хвилину подумати.
Okay?
Добре?
You, do you love your mom?
Ти любиш свою маму? Так.
Okay. And sometimes things just get out of control.
Добре, іноді все виходить з-під контролю, ми розуміємо це.
We understand that. Totally out of control.
Повністю з-під контролю. Я не думаю, що мама схвалювала деякі твої рішення, так?
I, I don't think your mom agreed with some of your decisions, right?
Right?
В юності я робив помилки.
Yeah. You're doing pretty good now, though, but something happened today, okay?
Хоча тепер у тебе все добре, але щось сталося сьогодні.
We know that.
Добре, ми знаємо це. І були зроблені невдалі рішення, якась суперечка, сталася сварка.
And uh, some poor choices were made, some argument. There was an argument that happened. We know that, right?
Ми знаємо це. Так? Не було суперечок. То що трапилось?
Well, what happened?
Розкажи нам, що трапилось, щоб ми зрозуміли.
Tell, tell us what happened so we understand.
Я не знаю, про що ви. Твоя мама мертва, Леві, а ти навіть не реагуєш на це.
Well, your mom's dead, Levi. You're not even react. You're not even reacting to it.
Ти щойно сказав мені це, але ти навіть не реагуєш.
But you're not even reacting to it.
Ну я не знаю, що відбувається. Ти, ти навіть не дивишся на мене.
You're you, well, you're not even looking at me, right? Why don't you look at me while I talk to you for a minute, okay?
Дивись на мене, коли я говорю з тобою, добре?
So I understand that you're acknowledging what I'm saying.
Щоб я бачив, що ти розумієш, що я говорю. Твоя мати мертва.
Your mom is dead.
Так, я почув вас.
Okay.
Я не знаю як.
But you,
Щось, щось. Але ти навіть, ти навіть...
but you're not even, you're not even, your mom was murdered.
Твою маму вбили. Ви серйозно? Я думаю, ти це вже знав. Ти вже знав це, Леві.
You knew that, Levi.
Ми знаємо.
We know you knew that. Would it surprise you if we, we had people that saw you at the house this morning?
Тебе здивує те, що ми маємо людину, що бачила тебе біля дому цього ранку. Мене не було там.
So those people just saw a figment of their imagination.
То ці люди все вигадали? Я не знаю, хто, хто це вам сказав. То чому ти не засмучений, що твоя мама померла?
Well, why aren't you upset that your mom's dead?
Я дуже засмучений.
Okay.
Добре. То як ти кажеш, поранив ногу?
So how did you say you got a wound to your, can you mind if I look at the wound on your leg?
Ти не проти, якщо я гляну твою рану? Це права нога, так?
Is that, it's on your right leg, is that right?
Тобі треба рукавички?
Yeah.
Так, рукавички.
So the guy said that you had a, a wound.
Тож, хлопець сказав, тебе поранили. Я був би вдячний, якби ти просто поговорив зі мною про це.
I, I'd appreciate if you just talk with me about this.
Слухай, я знаю, ми знаємо.
Look, I, I know, when we know, I've done this job a long time, we know that things sometimes get out of hand, right?
Ми давно на цій роботі, ми знаємо такі речі, іноді все виходить з-під контролю.
We know that, Levi.
Ми знаємо це, Леві. Я нічого не зробив.
Levi,
Леві. Що? Слухай.
listen, we know that, all right?
Ми знаємо це. Гаразд?
So I, I'd appreciate if you just talk to me a little bit.
Тож я буду вдячний, якщо ти поговориш зі мною трохи.
Um,
Я нічого не чув про це. Ну, здається, ти не дуже шокований цим.
you don't seem very shocked about it.
Думаю, я просто скористаюсь своїм правом мовчати.
So is okay. You're gonna remain silent?
Хочеш зберігати мовчання? Детективи наполегливо намагалися пояснити Леві, що всі докази проти нього, і він зробить всім послугу, якщо просто визнає свою вину. Ти думаєш, ми не знайдемо твою кров на підлозі будинку?
Do you think we're not gonna find your blood on the floor in that house? Right?
Я не знаю, що сталося з нею.
Well, sure you did.
Звичайно, не знаєш. Я не знаю, що сталося.
You were bleeding too.
Ти ж стікаєш кров'ю.
Did uh, why did uh, you go over to Buddy's house this morning covered in blood?
Чому ти прийшов до будинку свого приятеля сьогодні вранці у крові? Я цього не робив. Та ні, робив.
Well, you did. We have somebody that said you showed up at their house this morning and you were covered in blood.
Дехто сказав, ти з'явився у їхньому домі вранці. Ти був весь у крові. Але Леві просто продовжує лежати на ліжку і, вдаючи, що сонний, проголошувати, що він невинний, і гадки не має, що сталося. Ситуація починає досягати точки кипіння. Звичайно, є.
Well, sure there is. Your mom's dead.
Твоя мама мертва. Ти мав би...
You must have been.
Гаразд, я тут не для того, щоб говорити про це з вами. Що ти маєш на увазі?
What do you mean by that?
Твоя мама померла.
Your mom's dead.
Я б поговорив про це зі своєю родиною, якби була така можливість.
I would talk about it with my family and stuff if we talked about it, but I don't.
Uh, if I got your dad on the phone right now, would you talk with him
Якби я викликав твого батька прямо зараз, ти б поговорив з ним? Про що?
About what?
Про те, що сталося цього ранку.
about what happened this morning?
Так, та тут нема про що говорити.
Yeah, that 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 type of stuff. I'm not. There's nothing to talk about.
Well, your mom's dead.
Ну, твоя мама померла, ми повинні
We need to understand that.
Yeah, <laughs> well, you figure out how and when,
зрозуміти. Ну, поки ви не зрозуміли, як і коли. Ну, ми знаємо, як.
Well, we know how.
І хто?
who.
She got slashed to death.
Її зарізали.
You got slashed in the process.
Ти порізався в процесі.
That's bull.
Отака фігня. Ти навіть не хочеш говорити про те, що сталося вранці.
You, you, you don't even want to talk about what transpired this morning?
Нічого подібного. Твоя мама померла.
Your mom's left dead.
Ти навіть не спромігся викликати їй швидку.
You don't even bother to call an ambulance for her.
А як же Кевін і твої молодші брати?
And then you've got Kevin and your little brothers. And you're not even gonna uh, talk to us about this?
І ти навіть не хочеш говорити про це?
Come on.
Давай, це несправедливо.
That's not fair.
Я навіть не знаю, що сказати.
Uh, we would love to hear something.
Ми б хотіли почути хоч щось. Ви намагаєтесь звинуватити мене в тому, чого я не робив.
You did. There's no doubt about it.
Робив, в цьому немає жодних сумнівів. Ми не намагаємось звинуватити тебе, ми хочемо зрозуміти, чому ти це зробив.
We're not trying to blame you. We want to understand why you did it. We know, we know you did it.
Ми знаємо, ми знаємо, що ти це зробив.
I'm sorry?
Перепрошую, ви звинувачуєте в тому, чого я не робив. О, справді, ти лежиш тут, не проронивши жодної сльози.
Oh, really? You can lay there without shedding a tear, and we've told you your mom's been killed, and you don't even care.
Ми сказали, що твою маму вбили, а тобі начхати.
I don't know what to say.
Я не знаю, що сказати.
You guys,
You, you do know what to say.
Ти знаєш, що сказати.
Tell us what
Скажи нам, що
mom wanted to
happened this morning.
сталося сьогодні вранці.
wake up her son.
Now listen, what would your mom want you to do?
Послухай, що б твоя мама хотіла, щоб ти зробив? Ми розуміємо, що в людей є проблеми, і іноді все виходить з-під контролю.
We understand that people have problems and sometimes things get out of control. We understand that.
Ми розуміємо це.
Okay? We get it.
Добре, ми розуміємо. Життя у людей не ідеальне, так?
Life isn't perfect for people, right? And you've had kind of a crap life right now.
У тебе сталася лажа в житті.
You've been in prison, you have a drug problem, you have an anger problem.
Ти був у в'язниці, проблеми з наркотиками і проблеми з гнівом. Ми знаємо трохи про тебе, ми знаємо, тому прийшли поговорити.
We know a little bit about you. We know a little bit. That's why we came to talk to you.
І ми знайдемо це.
And we're gonna find it. And it's not gonna be your blood.
Там буде твоя кров і кров твоєї мами.
It's gonna be your mom's blood.
І я гарантую, що я бачив там краплі крові.
But I can guarantee you I saw blood drops on that floor this morning or this evening that are gonna be your blood drops from your leg.
Це буде кров з твоєї ноги, гарантую це.
Guarantee it.
Спокійно, чоловіче, я не знаю, про що ти.
Yeah, you do. You know exactly what I'm talking about.
Ти точно знаєш, про що я говорю.
I guarantee you we've got footprints in that house that are yours.
Я гарантую, що в будинку залишились відбитки твоїх ніг. І ти навіть не можеш поглянути на мене і визнати це.
And you can't even look at me and admit it. That's really, really sad.
Це дуже-дуже сумно. Зрештою, детектив зрозумів, що допит нічого не дасть. Із запису не зрозуміло, чи то все ж адвокат перериває допит, чи детектива зупиняють колеги, щоб той не наговорив такого, що захист може використати на свою користь. То я просто
Consequences.
So I just go straight to jail?
потраплю до в'язниці? Ти поїдеш до в'язниці прямо звідси.
You're going to jail from here. Yep. I gave you your opportunity.
Ну, я дав тобі можливість. Ти міг би змінити все сьогодні вночі.
You could have changed this whole outcome tonight
Ви
What do you mean,
by
про що?
man?
telling us what happened.
Розповівши нам, що сталося. Нема про що
There's nothing to tell you.
But there is, Levi.
розповідати. Але ж є, Леві, я не зробив нічого
I haven't been doing anything wrong.
You did do something wrong.
поганого. Ти
You went
I was never
зробив дещо погане.
to your mom's house
wrong.
Ти пішов вранці до мами додому.
this morning.
Never wrong.
Uh, See, I, I'm so done with this conversation.
О, бачите, я закінчив цю розмову.
Good luck to you, sir.
Щасти вам, сер. Леві Девіса було доставлено до в'язниці тієї ж ночі. У нього було взято зразок Д Н К для порівняння із зразками крові, знайденими на місці злочину. Його машина, одяг, що був на ньому, і предмети, знайдені в комірці на складі, були вилучені як докази. Розслідування показало, що він жорстоко зарізав і ледь не обезголовив свою матір, завдавши кілька ударів ножем у шию та груди. Відповідно до законів Айдахо, Девісу могло загрожувати довічне ув'язнення без можливості умовно-дострокового звільнення. І прокуратура округу Каньйон попросила винести саме такий вирок. Захист попросив тридцять років ув'язнення з можливістю умовно-дострокового звільнення через п'ятнадцять років, спираючись на те, що члени сім'ї не хотіли, щоб він провів решту свого життя за ґратами. Це жахливий вчинок, але я не хочу, щоб це визначило Леві як монстра, сказала Мелані Девіс, його бабуся. Захист стверджував, що Девіс не мав наміру вбивати свою матір, але коли він пішов до неї додому, вона розлютилася і кинулася на нього з ножем, що змусило Леві втратити контроль і напасти на Карлі. «Я не той монстр, яким ви мене вважаєте», – сказав Девіс у суді, назвавши напад нещасним випадком. Джозеф Кронс, патологоанатом, який проводив розтин Карлі, засвідчив, що вона отримала кілька ран у грудях, у тому числі в серце та легені. Також вона мала глибокі рвані рани на шиї та оборонні рани на руках.
Just into our newsroom, a twenty-seven-year-old Nampa man will spend the rest of his life in prison after pleading guilty to murdering his mom.
двадцятисемирічний чоловік проведе решту свого життя за ґратами, після того, як визнав себе винним у вбивстві власної матері. Девіс проведе щонайменше сорок років у в'язниці, перш ніж матиме право на умовно-дострокове звільнення.
Davis will spend at least forty years in prison before he is eligible for parole.
Тож це одна з тих справ, коли під час побутової сварки люди втрачають контроль і вчиняють жахливі речі. Бережіть себе, слідкуйте за своїм ментальним здоров'ям і побачимось у наступному відео.